Усім привіт! Хочу вам дати поради, як себе треба поводити в лісі. Якщо ви приїхали сюди відпочивати, не слухайте гучно якісь пісні і не треба голосно кричати. Якщо ви побачили квіти, які занесені до червоної книги, не треба їх зривати. А ще, якщо ви побачили мурашник, не наступайте на нього, бо там живуть мурашечки. А ще, якщо ви прийшли відпочивати, не слід годувати качок або лебедів хлібом, який вже зіпсований, і простим хлібом, бо це вони можуть від цього загинути. Якщо ви вже відпочили і ви вже збираєтесь йти додому, слід треба викидати мусор, тому що він шкодить природі. А ще його треба викидати в мусорний бак.
Ми веселі маляри, що ранкової пори розмалюєм рідну землю у святкові кольори. Наші барви чарівні, наче іскри запальні, кожна барва наче пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Буде сонячний розмай, і Карпати, і Дунай, зелен гай, і чисте поле, і далеке небо край. Наші барви чарівні, наче іскри запальні, кожна барва наче пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди.